Ми перенесли. Да, восьме питання. Свободен Павел Анатолійович. Про реорганізацію комунальних навчальних закладів ліцею та загальна школа номер 4. Слово надається начальнику управління освіти Білянець Олені Анатоліївні.
Прошу проголосувати час, відведений на обговорення даного питання.
А, да, то мудро, Анатолій Сергійович.
Питання дуже складне, тому прошу не голосувати. Надати вільний час.
Ну, але пропозиція є. Олександр Дмитрович, скільки би не говорили тут, все одно рішення нам приймати, розумієте?
Все рівно прийдеться голосувати.
Олександр Дмитрович, ви ж сторонник регламенту.
В общем-то, більшість депутатів знають, про що йде мова, тим більше ваша група навіть була на зборах, ну, не тільки ваша, і наша група була на зборах.
В принципі, приділилися вже і
<laughs> Да.
представники.
Прошу, Олена Анатоліївна.
У мене одна хвилина.
А, ти просив, ну, я думаю,
Ну ви ж так ігноруєте приглашення депутатів.
півгодини, я би запропонував півгодини відвести на обговорення.
Ну не забагато.
А? Багато? Ну, ми можемо прийняти рішення півгодини, а якщо ми швидше упораємося, ніхто не буде примушувати, йди ще, бо залишилося, як на п'ятому каналі, ще 30 секунд. Не заперечуєте? Півгодини. Голосуємо за те, щоб регламент цього питання півгодини встановити. Хто проти, хто утримався, приступає.
Шановний Олександре Георгійовичу, шановні колеги,
Так, прошу тихіше, шановні депутати, починаємо працювати.
в принципі, дійсно, і передісторія, і запропонований план дій відомі вже всім, тому що рішення про можливу реорганізацію двох навчальних закладів нашого міста оприлюднено на сайті міської ради вже більше місяця тому назад. За цей час проведені зустрічі в педагогічних колективах, за цей час проведено батьківські збори в ліцеї, за цей час і ми всі, і громадськість міста змогли активно обговорити дане питання, і кожен вже сформував свою чи то позитивну, чи то негативну думку. І це є абсолютно логічним і абсолютно правильним, тому що дані рішення є доволі таки важкими, доволі таки неоднозначними, і розраховувати на одностайну підтримку чи одностайну непідтримку таких кроків ми не можемо. Але, тим не менше, я просила б зараз вислухати коротко мою інформацію Яка буде базуватися на об'єктивних цифрах, на об'єктивних фактах. Ніякої політики в цьому немає. Ну а вже яке рішення ми будемо з вами приймати, це вже справа кожного із нас. Крім того, кожен із нас візьме в якійсь мірі відповідальність на себе за те, як у нас буде розвиватися освітня галузь міста не тільки в цьому році, але й в наступні роки. Для того, щоб ваше рішення було усвідомленим, для того, щоб ваше рішення було об'єктивним, кілька об'єктивних фактів. Перше. Відповідно до закону про загальну середню освіту, мережа освітніх закладів міста формується з урахуванням наявних контингентів. Контингенти – це учні загальноосвітніх навчальних закладів, вихованці дошкільних навчальних закладів. Якщо в 2002-2003 навчальному році учнями загальноосвітніх навчальних закладів міста було 4227 чоловік, то станом на 1 вересня 2012-2013 навчального року наших учнів стало на 1300 менше. Зараз в наших школах навчається 2800 учнів. Одразу хочу упередити аргументи тих із вас, хто схильні голосувати проти. Ми можемо дійти до такої самої ситуації, як з нашими садочками, коли зменшилися контингенти, коли зменшилася наповнюваність дошкільних навчальних закладів, і було прийнято рішення про закриття деяких з них. Тобто, якщо буде висловлюватися аргумент про те, що ми дійдемо до того, що з часом у нас не буде куди розміщати учнів наших загальноосвітніх навчальних закладів, цей аргумент буде абсолютно безпідставний, тому що аналіз народжуваності за останні 5 років – це ті діти, які зараз у нас претендують бути вихованцями дошкільних навчальних закладів або піти в перший клас, показує те, що більше 300 дітей в нашому місті, на жаль, не народжується. Якщо ми будемо говорити про контингенти наших шкіл в розрізі по паралелях від 1 до 11 класу, більше 300 учнів на нашій паралелі немає. Тобто фактично 13 років, 15 років фактично ми маємо ось таку стабільну ситуацію з народжуваністю, коли пік її давним-давно пройшов. Це відчутно навіть по контингентах наших садочків. Якщо в минулому році у нас дійсно був сплеск, тому що 324 дитини народилося в 2009 році. Ось це у нас був сплеск. 324 найбільше.
Ми це відчули по контингентах наших садочків, було 1066 дітей спискового складу. Одразу хочу сказати, що списковий склад і ті діти, які реально відвідують щодня дошкільні навчальні заклади, це дещо різні речі. Для прикладу наведу таку статистику. Якщо у нас садочки розраховані на 760 дітей, в них 1060 – це списковий склад, то середня відвідуваність складає не більше 600 дітей на день. Тобто фактично, от ми з Олександром Дмитровичем попали в один із садочків, він мав можливість на власні очі переконатися. З 26 дітей за списком в ліжечках було під час обіднього сну 11. Така сама ситуація по решті дитячих садочків. Ну це знову ж таки ситуація, яка характерна для всієї місцевості. Одним словом, аргумент про те, що нам не буде куди розміщати дітей, він є безпідставний. На сьогоднішній момент наші школи заповнені, на жаль, не на 100% від своєї проектної потужності. Якщо говорити про наповнюваність шкіл, перша школа, да, проблем немає, там навіть 6 класів навчаються в другу зміну. Друга школа, проблем немає, старе приміщення. Одночасно будемо говорити, що при розрахунку на 600 учнів 530 вони зараз там мають. Третя школа на 60% заповнена, четверта школа заповнена на 40% від своєї проєктної потужності. П'ята школа вирівнялася в цьому році, там уже немає другої зміни, фактично теж, ну, знову ж таки, з урахуванням низької наповненості класів, дітей там могло бути більше одночасно прийматися в школах. Якщо говорити про шосту школу, там особливе становище, там потрібно вирішувати в разі чого питання підвозу дітей. І фактично вона, не будемо чіпати взагалі, то особливий речь, так?
Давайте шосту не будемо трогати, про яке не трогати.
Ну і ліцей у нас колись мав 190 учнів, зараз 164. Ось це фактично мережа з наших 7 загальноосвітніх навчальних закладів міста. Нагадую ще один раз. 1300 дітей мінус за 10 років. Ця ситуація не є унікальною для нашого міста. Ця ситуація є характерною для всієї України. В районній місцевості ви прекрасно знаєте, що активно йшла робота по оптимізації мережі навчальних закладів, в результаті чого ми зараз з вами маємо можливість говорити про те, що рівень фінансування закладів освіти району значно кращий. Чому? Тому що, пішовши на непопулярні кроки, вони отримали можливість більш раціонального, оптимального використання коштів, які виділяються на функціонування освітньої галузі.
В результаті вони мають можливість забезпечити себе сучасною комп'ютерною технікою. В результаті вони отримали можливість забезпечити навчально-виховний процес мультимедійним обладнанням. В результаті вони мають можливість проводити хоча б елементарні поточні ремонти. В результаті вони мають можливість купувати навчально-методичну літературу, в результаті чого якість надання освітніх послуг зростає. В залі присутня директор школи Кирилюк Раїса Петрівна, наша колега, депутат. Вона, напевно, ще краще за мене зможе розказати про всі складнощі, які у нас виникають протягом останнього часу. Тому що при тому принципі, який у нас в Україні склався з формуванням видатків на освітню мережу, а це під одного учня, ми протягом останніх 6-7 років, крім як на захищені статті, жодної копійки виділити, на жаль, не можемо. І в прямій залежності від цього фінансування знаходиться якість надання освітніх послуг в загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. Так, завдяки високому педагогічному потенціалу, кадровому потенціалу наших вчителів, ми все ж таки показуємо належний рівень знань наших випускників. Заперечити цьому не можна. Але це явище тимчасове, тому що ми з вами живемо в 21 столітті. І забезпечити якісний навчально-виховний процес для переважної більшості наших дітей лише з крейдою у дошки, причому деякі дошки в наших школах, вони ще зберігаються, напевно, з 70-х років минулого століття.
Батьки вже покупляли нову.
Да, такого не можна. Да, я вам хочу сказати, що ось така ситуація призводить до того, що ми, освітяни, мусимо погоджуватися на так звані благодійні внески. Резонанс від того, ви знаєте який. Іншого виходу у нас немає. Розподіляючи кошти виключно на захищені статті, а це у нас заробітна плата, це у нас комунальні послуги і це у нас харчування, ми не маємо можливість дійсно реально вплинути на те, щоб наші діти навчалися в гідних і достойних умовах. В результаті, ну ось ми з 1 вересня у нас вже запроваджений з 1 вересня цього навчального року новий державний стандарт початкової освіти, який передбачає ведення уроків англійської мови з першого класу, який передбачає вивчення інформатики з другого класу. З 1 вересня наступного навчального року запроваджуються нові державні стандарти в галузі освіти по основній школі, а це означає, що ми маємо інформатику забезпечити викладання з 5 класу, друга іноземна мова з 5 класу. На жаль, я мушу констатувати той факт, і ми всі несемо відповідальність за це, що навчально-матеріальна база наших 7 загальноосвітніх навчальних закладів
Я прошу тише, тише в залі.
Не дасть можливість якісно виконати умови запровадження нових державних стандартів. Ні навчально-методичної літератури, ні потрібної комп'ютерної техніки, а комп'ютерна техніка у нас не оновлювалася не знати скільки років, знову ж таки, сподіваюся, що Раїса Петрівна озвучить і це питання. Отже, ось така у нас склалася ситуація. Ясна річ, що за таких умов зберігати абсолютний олімпійський спокій, не пропонувати ніяких рішень щодо розв'язання цієї ситуації буде нерозумно. Тому з'явилася ідея про те, як можна оптимально вирішити питання економії бюджетних коштів, вірніше, я б навіть не сказала економії бюджетних коштів, а їх раціонального використання в межах навчальних закладів нашого міста. Я вже зазначила, ви почули, що в четвертій школі, а це приміщення найновіше в нашому місті, це приміщення, в якому створені чудові умови для навчання дітей, де наявні 36 класних кімнат, з яких з 1 вересня 2013-2014 навчального року буде зайнято лише 19. 19 класів планується по четвертій школі на наступний рік. 36 класних кімнат. За таких умов є абсолютна можливість звести в один два хороших педагогічних колективи, два учнівських колективи, поєднати навчально-матеріальну базу і таким чином вивільнити певну частину коштів, які можуть бути спрямовані на поліпшення якості надання освітніх послуг. Одразу хочу зазначити, рішення таке озвучувати навіть тут з цієї трибуни це дуже нелегко, тому що сприймається воно неоднозначно. Ми не можемо сказати, що в разі позитивного рішення все буде гладко і все буде абсолютно безболісно. Такі рішення легко не даються. Повірте мені, набагато легше відкривати, ніж реорганізовувати. Набагато легше. Але тим не менше, якщо знову ж таки проявляти абсолютну бездіяльність, ми нічого на краще не зрушимо. Хочу довести до вашого відома, що два педагогічних колективи, в яких я особисто була присутня, і ми це питання обговорювали, Усвідомлюють необхідність таких кроків, тому що саме педагогічні колективи, як ніхто інший, відчувають ті складнощі, які у нас виникли з фінансуванням освітньої галузі. І уже минулий бюджетний рік дався в знаки. Ми на сьогоднішній момент маємо 2,5 мільйони кредиторської заборгованості по захищених статтях. Це, в першу чергу, зарплата і комунальні послуги, харчування. Кошторисних призначень цього року, цього бюджетного року, тобто це віртуальних коштів, які у нас намальовані просто на папірці. На функціонування освітньої галузі міста не вистачає порядка 1 мільйона гривень на захищені статті. Тобто легка арифметика говорить про те, що 2,5 мільйони плюс 1 мільйон – 3,5 мільйони. Для тих із вас, які схильні голосувати проти, я одразу хочу озвучити питання. Ви будете виступати тут, і я одразу хочу почути від вас, які є можливі інші кроки виведення освітньої галузі із такої означеної фінансової кризи. Які можуть бути кроки? Деякі аргументи я вже почула. Освітній менеджмент, наповнення навчальних закладів і так далі, і так далі, і так далі. Повірте мені, якщо у нас на 1300 учнів стало менше, якого б це навчального закладу не торкнулося, а це торкнулося всіх шкіл. В першій школі, як ми сьогодні з Раїсою Петрівною говорили, вона приймала школу з 41 класом. Стало 34. Це об'єктивні чинники, які не залежать ні від освітнього менеджменту, ні від нас з вами. Знизилася народжуваність, демографічна ситуація ось така. Можливо, коли щось покращиться, найближчим часом ні. Ви прекрасно пам'ятаєте ті часи, ми переважна більшість з вас закінчували школу тоді, коли у нас в місті навіть не було приміщення четвертої школи, навчалися в дві зміни, всі діти отримували освітні послуги, і якість освіти, здобутою нами з вами, і ліцею тоді не було, да? Якість освіти, отримана нами з вами, дозволяє зараз успішно себе реалізовувати в різних галузях діяльності. Тобто давайте ми з вами все ж таки, висловлюючи аргументи за і аргументи проти, будемо зважати.
Четверта була в другу переведена. Вона була четверта, тільки перевели її в другу школу. Тоді в другій школі було по три класи, стало по
Не перебивайте, Михайло Леонідович.
Ну, я говорю про той
чотири класи.
Михайло Леонідович.
час, коли ми приблизно з вами вчилися. От,
Четверта школа.
тому ще два буквально слова про можливі ризики і можливі переваги. Знову ж таки хочу означити той факт, що прийняти однозначно такий крок неможливо. Ми прекрасно усвідомлюємо, працівники управління освіти, працівники двох педагогічних закладів, що просто не буде. Просто не буде. З однієї сторони, нас чекають в разі прийняття позитивного рішення дуже складний перехідний етап. Я не буду говорити, що все буде гладко і легко. Ні.
Складний перехідний етап нам забезпечений. Економічний ефект в цьому році, я не можу сказати, що спрацює. Він спрацює лише в наступному році бюджетному, тому що нам фактично видатки зменшаться в цьому році при разі прийняття позитивного рішення орієнтовно на 200 тисяч гривень з 1 вересня цього року. Економічний ефект даного рішення на наступний рік може скласти порядка 700 тисяч гривень. Ви запитаєте мене, за рахунок чого? Тим більше, що на зустрічах, які проводилися в педагогічних колективах, на зустрічах, яка проводилася в ліцеї, я чітко означила нашу позицію щодо того, що два педагогічних колективи мають бути збережені. На тижневому навантаженні вчителів даний крок позначиться, приховувати не буду. В першу чергу економія у нас очікується за рахунок зменшення кількості класів, але знову ж таки означу той факт, що це явище неминуче, чи підемо ми на реорганізацію, чи не підемо. В першу чергу економічний ефект буде забезпечений скороченням ставок адміністративно-господарського персоналу. Причому, оскільки ймовірність такого кроку була і визрівала уже давно, то розглядається питання працевлаштування вивільнених працівників на ті вакансії, які у нас або з'являться, або вже навіть є на даний момент.
Підсумовуйте, бо вже половину часу ви використали.
Дякую. Можливі переваги. Перше. Ми отримуємо в результаті на освітній карті міста навчально-виховний комплекс. Тобто ми не маємо права говорити про те, що з освітньої карти зникне ліцей. Ні. На освітній карті міста ми отримуємо навчально-виховний комплекс, ліцей, школа, заклад освіти нового типу, спроможний в разі злиття потенціалів двох педагогічних колективів надавати якісні освітні послуги. Це перше. Друге, ми зберігаємо два педагогічних колективи. Ми отримуємо реальний економічний ефект. Ризики. Ризики пов'язані в першу чергу, негатив, в першу чергу з тими питаннями, які пов'язуються з перехідним періодом. Але усвідомлюючи абсолютно все це, хочу зазначити, ми повинні на сьогоднішній момент думати не тільки про